Привіт, рідненькі! Сьогодні я знову вирішила, так би мовити, вбити двох зайців. По-перше, утилізувати, так би мовити, такі от товсті частинки пекінської капусти. Я ніжну частину люблю використовувати для бутербродиків, і лишаються отакі от товстенькі штучки. Я вирішила зробити з них начинку для пирога. Пирог дуже, дуже простий, пиріг з лаваша. Отже, що нам, звісно, знадобиться? Упаковка лаваша. Ось я вже приготувала заздалегідь пекінську капусту, тут трішки моркви. І зараз ще додам сюди ось такі, як в супермаркетах називають, вітамінний пучок зелені. Тобто кріп, петрушка і зелена цибулька. Так, це я теж відкладу. Так, перемішаю, звісно, це все. Так, ну ось, я вже все перемішала. І тепер, ну, такі шматочки лаваша я так от розділю, щоб легше було орієнтуватись. Викладаю начинку. Тепер скручую це рулетиком, нарізаю на шматочки десь отакої висоти. Чому висоти? Тому що я їх зараз поставлю у форму і орієнтуюсь на висоту стінок. Ось, бачите, виходять такі красиві трояндочки, і я їх вкладаю ось так ось у форму. Форма, звичайно, вже змащена олією.
І ось таким чином заповняємо всю формочку. Так. Тепер три яйця. Просто розбиваю, перемішую, не обов'язково там сильно до піни це все доводити. Так, трішки перемішаю і додаю тут триста мілілітрів сметани. Сметана не жирна, десять відсотків. І перемішую з яйцями до однорідної маси. Так, тепер додам трішки солі і перчику чорного. Так, знов перемішаю. І тепер цією масою заллю наш лавашик обережненько. І тепер ставлю в духовку при двохстах градусах, ну, хвилин на двадцять-тридцять, так, щоб воно красиво все запеклося, зарум'янилося. Думаю, так, хвилин двадцять це займе. Зустрінемось через двадцять хвилин. Ну, ось така краса у нас вийшла. Зарум'янюватися, зарум'янюватись пиріг починає з боків, а серединка пропікається набагато пізніше. Тож не спішіть, дотерпіть, не витягайте пиріг, поки не побачите, що яєчна маса загусла. Отже, відрізаємо. Трішечки пройдуся по боках, щоб краще.
Так, все. Бачите, він і простий, і виглядає дуже апетитно, симпатично. Начинка, звичайно, може бути не обов'язково з пекінської капусти, може бути з білокачаної, з чим завгодно, що вам під руку попаде, що ви захочете. Якщо ви не вегани чи вегетаріанці, то можете з із м'ясним фаршем, але то вже інша історія. Отже, смачного, тримаємося міцно!